Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні в Бравлі вернулися, так сказати, мега-сундучки. Просто, я думаю, хто пам'ятає, то їх дехто гуляв в гру. Я думаю, всі гуляли в гру і пам'ятають ці прям класні такі жовтенькі скринічки, да. То я думаю, багато хто пам'ятає це, знають багато хто, що їх удалили вже як півтора року, і тут вони сьогодні повертаються. Наскільки я знаю, там ще і крутіше дроп в цих сундуках, тому я думаю, а чого б мені не записати? В принципі, тут один сундучок просто дається безкоштовно, то я з усіх там своїх аккаунтів пооткриваю і подивимося, що нам дропнеться. Не знаю, може неправильно це починати з основи, але хоча ладно, буде у нас так, почнемо з основи. І перед тим, як перейти до відкриття сундучків, я б хотів би оголосити про конкурс на столичне золото в Clash of Clans. Як ви знаєте, ну хто на стрімах сидить, хто постійно мене дивиться, то знають, що наш клан вже зафулив столицю, нам його дівати нікуди. Я його на стрімах одночасно роздавав. Поки що в мене немає такої можливості, щоб стрімити через відключення світла, тож не дуже вчасно воно вимикається. Тому я вирішив створити такий конкурс, там буде десь приблизно десь 200 тисяч голди точно. Ну, в телеграм-каналі я вже це все опублікую і точно, так сказати, цифру скажу. То що треба, щоб приймати участь, так сказати, в цьому конкурсі, то потрібно просто бути підписаним на цей канал, поставити лайк цьому відосу і, звісно, бути в моїй групі, в телеграм-групі. Там якраз будуть цей, так сказати, братися і учасники звідти для розіграшу і так далі. Хто буде в телеграм-групі, вже автоматично стає, так сказати, учасником даного конкурсу. А там я виберу всього лиш одна людина, ну так сказати, один клан получить голду цю всю, там всі 200 тисяч. Я думаю, це нормально якраз для одного клану 200 тисяч, бо ділить там на 3 людини, ну, це доволі маловато вийде, я думаю. Тому всього один, так сказати, переможець вибереться рандомним, так сказати, случаєм, там програмку. По програмці все обереться. Ну що ж, можна приступати до відкриття, так сказати, основне, так сказав про конкурс. І ось до наша сама основна мета ролика — це просто відкрити бокси. Погнали! І як ви бачите, в магазі тут, поки що грузиться, <laughs> тут прям багато акцій є з цими ящиками, по 5, по 10, по 20. Ну, як ви бачите, в мене баланс взагалі не дозволяє на такі акції заглядувати, то ми просто заберемо даремне, задармо нам дається, ми оце якраз і відкриємо. Що нам випаде, я не знаю, але зараз побачимо. Так. Щось лагає, вісне. Так. О, <laughs> який він просто, дивіться, це ж якась інша моделька вроді сундука, мені здається. Просто та це стара була, то... Так, вже мені пишуть, щоб я тицяв-тицяв. Давайте, погнали. 6 предметів, якщо я не помиляюсь, коли ще там були гірси випадали, да, то вроді 6 предметів ще до тих гірс це було вже з персонажем. Значить, там щось А, ще, блін, блінги, точно.
<laughs> Спасибо. Один джем всього. Там бачив в телеграм всяких каналах, що там людям по 109 джемів дають. Ну, вообще, так. І нам перший скін, це падає Роза. Ой, бляха, Роза. <laughs> Просто по кольору щось хоч так захотілося сказати Роза. Нам випадає Спайк, Сакура Спайк. Давайте я заскріню це все. Так, продовжить. Ну, у мене пін був, він мені не. А. Так у мене ще ж вроді було, ні? Ладно. Це що, типа пін? Ну, у мене ж пін був, алло. Може, це якийсь. Подождіть. Реально щось не понімаю. Може, це якийсь інший пін? Так. Зараз, секунду. Я просто реально хочу зараз це подивитися. Бо вроді, як наскільки я пам'ятаю, в мене цей пін був і без скіна. Я його не пам'ятаю, де забрав. Але мені щось повезло його прям взяти. Так, хтось Спайка бачить взагалі? Так. Пінчики, пінчики. Ну да, він у мене вже й був взятий, альо. Що це за несправедливість? Ладно, ну, заскамили, так сказати, мене. Тому приступаємо з грустними емоціями до наступного аккаунту. У мене їх там всього скільки. Наскільки знаю, точно 5 штук буде, там побачу, може ще й якийсь шостий буде. Побачимо. Давайте переходимо до Next. Ми повертаємося, так сказати, відкривай далі. Ось ми зараз на момент вінку. Що тут написано? Скоріше всього, ну я не знаю польську взагалі, тому давайте я попробую так, як це. Ну, наскільки я розумію. Як я розумію, то написано повернення мегасундучків. Класична задума. Так, ну ладно, я зараз щось тут таке наперекладаю. Може краще давайте з третього аккаунту я краще на англійську переведу. З англійською в мене набагато легше справи йдуть, ну тут я реально ніхера не розумію. Так, просто по приколу поставив. Що це тут? Ну давайте, кстати, пошукаємо. Просто давно в Бравл не катаю, мені треба позабирати всякі тут пінчики, а тут їх доволі багато. І аватарки пороздавали. Ну, якщо халява, купа халяви. На цьому аккаунті доволі багато всяких є скінов, тому, понятне діло, що тут буде що відкривати. Так, ну і давайте стардропчика немає, ладно, нічого не будемо відкривати. Погнали, давайте мовчки перейдемо відкривати мегаящик. Так, давайте безплатненько. А, тут даже 3 вообще, значить тут ніхера не випаде. Спасибо. А я на цей аккаунт такі надії покладав. Да. Ну що ж, давайте на третій аккаунт. Так, ну мову я переклав, але як ви бачите, у мене там ось написано ось збоку, там типа shop, магазин, бравлер, це все по англійські слова, але щось у мене вибивається польський, так сказати, банер оцей. Да, ну я тут нічого не перекладу, тому що <laughs> не можу. Так. Давайте далі подивимося. Так, на мегасундучок, давайте до самого головного одразу переходимо. Це, якщо що, у мене аккаунт Першого левела, колись все-таки гуляв, апав в старій лізі, тут першими левелами юнітів третє серебро в соло-лізі. Ну, коротше, любив погуляти соло-лігу і такі різні для себе челенджі придумав. Це міг би бути непоганий такий проект для Ютуба, якщо б я записував Бравл, да, але я його тільки стрімив. Так, ну давайте, погнали до мегабокса. Буду щось і про аккаунти розказувати. Кстати, про минулий аккаунт це теж такий був у мене твінк, на якому я просто купляв скінчики, бо я дуже хотів, коли ще це. Ну, знаєте, що я скажу по поводу цих мегабоксів? Ну, не знаю, я, напевно, рад, що все-таки у нас замість боксу все-таки стардроп. В стардропах можуть скіни за 149 джем випустити, а з боксу що? Після 2019-го, ну, в 20-му ще був такий період до пасу, що з боксу випадали джеми. Да, це було круто, а от уже коли додали пас, то джеми не випадали. Да не знаю, дай бокси це таке вже щось було. Да, приємне відчуття. Ой, так, ладно, давайте не пойду, да розкажу, я вже не буду так на відосі переходити. Такі, знаєте, приємні відчуття іменно того, якась ностальгія, можна сказати, да, такі приємні відчуття, оце фармиш, відкриваєш, так як будто раніше, оце такі жетони бойові, помню, теж в 19-му году таке було. На оцей великий сундук треба було 10 нафармити, ну, хто пам'ятає, той пам'ятає. Так, ну все, в принципі, цей аккаунт у нас теж покінчено, забрали. О, кстати, у мене 55 джемів, слухайте, а скільки там бокс стоїть? Обдираловка вообще, не знаю, що це таке. Даже тут джема не хватає. Ладно, друзі, переходимо до наступного аккаунту. Так, друзі, ми там на якому? На четвертому, на п'ятому, подскажіть, на якому ми аккаунті, бо я вже збився з счета, основа, там другий аккаунт, у нас перший левел вже був. Да, це четвертий походу. Давайте почнемо з стардропа, так сказати, такого щось нового більше. Так, херня випала, ладно. Це у мене аккаунт Путь Шедешера, да, від одного ютубера, так сказати, дивився колись і прям захотілося самому такий аккаунт створити. А тут всього 4 тріо перемог, того що колись треба було, щоб відкрити шедешку, погуляти там в тріо, в захват джемах, там треба було погуляти 3 катки, 4 катки даже, щоб відкрити, добити кубки, так сказати, і на дорозі слави відкрити шедешку. Ну, зараз там вже шеде сразу доступне, ну, таке, чуть-чуть не встиг по таймінгам. Так, заберемо, що тут у мене, це у мене скінчики всякі, пінчики і, так сказати, іконочки. Окей, давайте пойдемо відкривати бокс, тепер тут. Прям купа відкриттів. Так, ну давайте подивимося. Кстати, а ви пишіть теж в коментарях свою думку, що вам краще, бокси чи стардропи. Ну, я вже сказав свою думку, що мені стардропи даже покраще, там дорожчі скіни можна... О, олдова іконка. Там дорожчі скіни можна вибити і все. Ну ладно, олд бокси то могли ще зрівнятися, там можна було джеми вибивати і можна було прям купа всього, так сказати, повідкривати всякі скінов, а вже потім, коли пас вийшов, то все, джеми, так сказати, пропали <laughs> з боксу.
Так, все, з цим аккаунтом у нас теж покінчено. Переходимо там, подивлюсь, що там в мене ще є по аккаунтам. Якщо перейду, то перейду, а якщо що, то потім підключусь, да і попрощаємося. Друзі, тут я знайшов ще два аккаунти, це аккаунти мого брата будуть, і він мені теж дозволив відкрити, в принципі, він з основи все відкрив, я сказав, предложив, що давай я на відос запишу ще й твої, то він согласився, то ось будемо відкривати. Тут, кстати, у нього, напевно, на телефоні стоїть російська іменно локалізація, тому я тут зможу якось перекласти. Все-таки англійську, я не знаю, я щось не зміг знайти, да, все-таки у мене там польська була, а тут англійська. Ну, скоріше всього, то, що на девайсі мого брата там російська локалізація гри. Так, ну давайте почитаємо. Мега скриньки повернулись. Да, кстати, це, мабуть, єдине, що я тоді зміг перекласти з польської. Класичний бій вже тут, і разом з ним в грі з'явилися нові режими, скіни. Так сказати, відомі, так і всі ми оці культові мегаскриньки. І також шанс отримати безкоштовний гіперзарядний скін для Ріко. Окей, ну це круто, значить, якщо з якогось аккаунта ми це і получимо, то я думаю, понімаю, це дуже круто буде. Я, кстати, вже, я коли тестив звук в грі, бляха, куди я зайшов? Коли тестив звук, як мене буде в відосі чутно, то там в TV Brawl зайшов, то там вже в якогось типа було воно. Ну це, мабуть, доволі рідкий шанс. Кстати, десь шанси можна подивитися, хтось мені скаже на ці боксики. Так, давайте відкриваємо. Нічого. О, щось є. Так, це, мабуть, цей да, рок-зірка Кольт. Кожаний Кольт, хотів сказати. Лезер Кольт. Так, ну і що тут? А, ну, кстати, я помню такого примата. Прям інтересно ходив. Пам'ятаю, колись гуляв в 19-му году його старою такою моделькою. <laughs> Доволі така угарна була. Так, з цим аккаунтом теж покінчено. І у нас там залишається останній аккаунт, там якраз з нього і відкриємо ті бокси, що є. І ось ще один аккаунт. Кстати, мій брат, наверное, на нього вже давно не заходив, він десь в 21-му году його создав і, напевно, просто так на нього забив. Тут даже. А, да, дивіться, лог бойов 925 днів назад. Це 2 года назад, це, подождіть, 730 вроді днів. А це прям, дивіться, даже більше, ніж 2 года назад. Це десь до 2022 даже було. Прям доволі таки рідкі. <laughs> Рідко коли таке побачиш. Ну, це круто, слухайте, такий раритетний аккаунт зайшов. Окей, що тут нам в повідомлення прийшло? Знаєте, таке враження, ніби не відкриття боксів, а забирання халяв з усіх аккаунтів, на яких тут у мене майзи. Ну ладно, в принципі, все попутно робимо. Я думаю, так даже набагато інтересніше, який ще і стардропчик відкрити, так сказати, поки до бокса доходимо. Окей, давайте, останній мегаящик. Ну, будь ласка, дайте мені хоч тута, хоч тута, дайте мені той скінчик. Погнали. 7 предметів, це доволі. У нас було 6 на основі, а це вже 7. Це вроді рекорд. Да, це у нас точно рекорд. Так, 4 джема, ну, маловато, але ладно, все йде. Так, 4.
Скін зараз. Так, вампір. Ель Рудо Пріма, ну да, він на якогось вампіра похож. Чесно, для мене. Так, другий скін. Золотий Барлі. Круто. Стара іконка і ще пін на мега я. Да, я, кстати, бачив десь, що все-таки пінов там буде багато, там доволі багато класних пінов є. Тобто все. Так, ну у мене оце такий найкращий дроп випав з усіх аккаунтів. Я це навіть заскріню, може десь на прев'юшку. Подивлюсь, що там для прев'юшки мене буде брати. Я навіть не знаю, що в Бравлі тут, з чого прев'юшку робити. Взагалі, в мене тільки один відос по Бравлу був, і то дуже давно. Де я пас просто за джеми тоді купляв і, так сказати, відкривав бокс. Ну, доволі класна тема була. Так, ну і все. Поки у нас на сьогодні реально все. Бокси всі повідкривали. Якщо я не помиляюсь, 6 аккаунтів аж, да? 4 моїх, 2 братових. Да, 6 аккаунтів. Це доволі класно. Так, ладно, друзі, будемо вже прощатися з вами. Вже записали тут відос, так сказати, на цей мегаящики. Ну, доволі фіговий дроп в більшості аккаунтів попадав. Там з основи більш-менш щось нормальне. Ну і ось до у нас з аккаунта Богдан. Окей, давайте все будемо завершувати. Всім дякую за перегляд. Діліться можете дропом, кстати, в телеграм-канал обов'язково не забувайте, там буде проводитися конкурс на голду, і це саме головне, на столичну голду, якщо що. І також там, якщо що, можете ділитися своїми скріншотами, що там вам випало. Якщо ви взагалі гуляєте в Brawl Stars, у мене в основному ком'юніті йде по клешу, да, но в Бравл я все-таки вирішив тут теж записати, то що Clash of Clans хорошо, но можна також і записати ще якийсь різноманітний контент і по іншим іграм. Все, друзі, буду прощатися. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.